І всім хай, народ, з вами я, Кетсу. Давайте тільки без питань, де пропав дисклеймер, на яке пішло рівно п'ятнадцять хвилин, але знов дві години озвучки, ну і в прямому сенсі вийшов повний крінж. А так то взагалі відео трошки простеньке, але думаю... Але думаю, для тих, хто на моєму каналі в перший раз, думаю, буде це дуже інтересно. А так то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а ми починаємо. І все ж таки, хто такий Кетсу? Настояще ім'я Арсен. Арсеній. <laughs> Якщо що, можна коротко Арс. Чого в майже у всіх образах Кетсу? Ну, в плані Кетсу і Вей. Тому що в мене є TikTok аккаунт про Вей. Тож, чому в мене завжди червоне волосся? Ну, іменно в Roblox і в Тока Бока. Тому що то мій любимий колір. І все, більше нічого не можу сказати. Але чого іменно в гачі ще з білим він поєднаний, тому що я люблю градієнти і люблю білий колір. Так, все ж таки, хто такий Кетсу? Звідки взялося те ім'я Кетсу? Ну, з самого початку візьмемо, що у мене було ім'я Арсен Бро. Потім те ім'я помінялося на Кетбой. Ну, а потім я собі взяв нове ім'я Кетсу. Як це взагалі сталося, ви спитаєтесь? Просто зайшов в генератор ніків і вибрав якесь ім'я. Ну і попробував його якось трошки змінити, але все ж таки вирішив лишити майже оригінал. Тож чуть-чуть і змінив його. Ну і в принципі так родився Кетсу. Я дивився, таких імен, як я маю, ну, іменно з написом таких, як я, мало. Взагалі, що там не пише К іменно, така, типу, англійська? А чому пише така С, типу, як російська чи українська? Зразу кажу. Мені так подобається, і взагалі, навіть якщо брати англійський напис, то та S, вона теж деколи звучить як К. Але просто я собі нік свій не представляю з буквою К. І що я хотів подивитися про популярних блогерів з похожим ніком. І вопа! Я є перший популярний нік. Ну, буду казати те, що мені YouTube показав, тому що насправді може бути і багато таких ніків. Але факт того, що я один Кетсу. Як мінімум в всьому Ютубі. Чесно кажучи, хотілося б надіятися, але щось таке відчуття, що вже хтось має той нік і він більш популярніший, ніж я. Але все ж таки, якщо ви ще знаєте якогось популярного блогера під іменем Кетсу, напишіть мені, я буду хоч знати, що я не один в тому світі. Як ми всі знаємо, по відео в мене ще є ще одна сторона мого персонажу. То є Тока Бока, но я кажу про сторону, а не вигляд. Так як в мене є ще сторона Starlet Bug. Ну, це вже друга історія, друге просто мотив, все інакше. Взагалі, чому мені прийшла така ідея зробити таке відео? Просто поставити як трейлер в Ютубі. Ну, або просто закріпити як, типу, що нових підписчиків, хто є, є, ще щось. Саме головне питання, яке всіх мучить, хто є, я хлопець чи я дівчина?
Я вам скажу, я хлопець. І, кстати, крім цього каналу, в мене ще є остальні два. Там один канал про Roblox, а там один канал про влог. Але крім цього, я вам пораджу підписатися на Телеграм, там де будуть всі виходити новини про мене. І, кстати, там відео швидше всіх виходять. Тому дуже раджу підписатися. А так то підписуйтесь на всі свої соцмережі, як я вже сказав. І не забудьте поставити лайк і підписатися. І все ж таки підпишіться на мене в YouTube каналі і в TikTok. Так як в мене скоро день народження, і я хочу бачити на своєму TikTok п'ять тисяч підписчиків і п'ятсот підписчиків в YouTube. Надіюсь, то взагалі реально. А так, то в мене день народження другого лютого, всі запрошую. Так то дякую за перегляд і кстати, а так то ми проводимо просто новий, просто, як то скажемо так, відривок відео, ваші малюнки. Якщо в мене збирається більше п'яти малюнків, то я їх скидаю в YouTube, ну, в кінець відео. Дякую тим, хто малюють мені малюнки. Але якщо ви не знаєте, куди скидувати малюнки, то заходьте на мій телеграм-канал, який є в описі, і скидуйте мені туди в телеграм. Буду дуже радий вашим малюнкам. А так то всім дякую за перегляд, до зустрічі, котята Амур.